двадцять шосте грудня дві тисячі восьмого року. Стадіон City of Manchester, нині більш відомий як Етіхад. Погода залишає бажати кращого, вітер такий, що хочеться сховатися під ковдру і не вилазити звідти якомога довше. Але на полі є одинадцять людей, яким це не світить. Це гравці Халл Сіті. Кінець першої половини матчу, і вони програють чотири нуль, а думки лише про спокій та про теплу роздягальню. Проте тренер команди Філ Браун робить дещо цікаве. Він їх не відпускає, натомість садить усіх цих зірок, дорослих чоловіків, просто дупами на мерзлий газон, прямо у штрафному майданчику, і починає їх вичитувати. Це було схоже на те, як вчитель кричить на школярів, бо ті розбили м'ячем вікно. Він тицяє в них пальцем, він підвищує голос, гравці сидять, опустивши голови. Їм соромно, а ще й їм холодно. Це виглядає як сюрреалізм. Та що не кажіть, але карма річ уперта, і вона вміє чекати. Той самий стадіон, знову Манчестер Сіті проти Халла. Джиммі Буллард забиває гол, зрівнюючи рахунок. І що він робить? Ні, не біжить обійматися з партнерами. Він кличе всю команду до себе, садить їх у коло на траву і починає пародіювати той самий момент. Це виглядало досить смішно. Коріння цієї комедії виросло саме з тієї драми, яка була на Boxing Day. Адже це Англія, і це день, коли футбол перестає бути спортом і перетворюється на масовий психоз. Вітаю, друзі, ви на каналі Танок Кройфа. На календарі грудень дві тисячі двадцять п'ятого. Ми з вами наближаємося до завершення ще одного непростого року. Якщо говорити про двадцять шосте грудня, то для когось це звичайна робоча п'ятниця. Хтось захищає нас, щоб ми могли просто існувати, а в когось, можливо, рідкісний вихідний. Та в одному я впевнений, нам зараз точно не до веселощів, але нам життєво необхідна втеча від реальності, хоча б на деякий час. І сьогодні ми цю втечу організуємо. Ми поговоримо про відому традицію в англійському футболі, а саме про Boxing Day. Почнемо з основи, щоб ви розуміли контекст. Чому боксінг? Відразу скажу, що із боксом це ніяк не пов'язано. Усе походить з дев'ятнадцятого століття. двадцять п'ятого грудня на саме Різдво британські пани святкували, набивали животи індичкою, а їхні слуги працювали, обслуговуючи ці нескінченні бенкети. Але наступного дня, двадцять шостого, ролі трішки змінювались. Господарі давали прислузі вихідний і вручали так звані Christmas boxes, тобто коробки з подарунками. Там могли бути об'їдки зі святкового столу, дрібні монети або старий одяг, загалом те, що пани вважали за потрібне віддати. Слуги брали ці коробки і їхали до своїх близьких. Та от в чому питання: а що робити простому робітнику, коли в нього з'являється рідкісний вільний час у середині дев'ятнадцятого століття? Театри і музеї – це задоволення для аристократів. Інтернету тоді ще не існувало, тому вони йшли грати у м'яч. Футбол став найдоступнішою, найпростішою і найдешевшою розвагою для людей такого класу. Точка відліку всього цього божевілля – двадцять шосте грудня тисяча вісімсот шістдесятого року, стадіон Сендігейт, хоча назвати це стадіоном складно. Уявіть собі поле з багнюкою, сміттям, камінням. Місцевий клуб Шеффілд вийшов грати проти Халлама. Це залишається найстарішим офіційним дербі у світі, матч, що заклав основу для всіх майбутніх міжклубних протистоянь у футболі.
Правил як таких не існувало, гравців могло бути більше ніж одинадцять, а ворота – це не та красива біла рама з сіткою, яку ми звикли бачити по телевізору, а лише просто дві криві палиці, встромлені в болото. І ось там у тій багнюці народився такий собі закон. Різдво – це час для сім'ї, а наступний день – законний час для футболу. До речі, цікавий факт, який зараз звучить дуже дивно. Раніше в Англії були випадки, коли команди грали два матчі за два дні. Вранці двадцять п'ятого один матч, а ввечері двадцять шостого інший. Це остаточно припинилося лише в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. І знаєте чому? Просто прогрес убив романтику. Було багато різних нюансів, а серед причин називають у тому числі страйки працівників транспорту. Водії автобусів, машиністи метро почали масово страйкувати, вимагаючи вихідних на свята. Транспорт став, фанати не могли доїхати на стадіони. Ось десь в той період футбол остаточно переїхав на двадцять шосте грудня. Виникає цілком логічне питання, а навіщо вони це роблять? Адже цивілізований світ у цей час відпочиває. У Німеччині зимова перерва, в Іспанії матчі завершилися до двадцять шостого, а в Італії клуби намагаються уникати ігор саме на цей день.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Більшість футболістів в Європі справді мають час для сім'ї і відновлення. Хтось на пляжі, хтось п'є глінтвейн, дехто сидить біля ялинки і дивиться новорічний квартал. Проте Англія грає, Англія бігає. Юрген Клопп називав це розклад злочином. Пеп Гвардіола якось пожартував, що в його холодильнику на Різдво замість шампанського лежить лід для колін його гравців. І, чесно кажучи, вони мають рацію. Boxing Day – це справжнє фізіологічне насильство над організмом. Давайте це розберемо. Гравець вже відбігав півсезону, його м'язи втомлені. Додайте сюди умови. На вулиці холодно, йде дощ, газон стає важким, ноги в ньому просто грузнуть. Але найстрашніше це те, що відбувається з мозком. Гравець не виспався, режим збитий, бо вдома свята, діти, метушня. Ти дивишся на поле, але твій мозок обробляє картинку повільніше. Ти приймаєш дурні рішення, гравці вмикають автопілот. Вони бігають на інстинктах, бо свідомість вже не справляється. І знаєте що? Саме тому фанати так обожнюють цей період, хоча я не знаю, як ви, але я точно. Бо ідеальні тактичні схеми ламаються, гранди пливуть, бо їхні зірки наїлись. А аутсайдери, яким нічого втрачати, виходять помирати на полі. Вони грають не на класі, а на чистому адреналіні переповнених стадіонів. Це чимось схоже на те, коли в кубковому матчі гранд зустрічається із командою двадцятого дивізіону. І щоб ви остаточно зрозуміли масштаб цього хаосу, я відібрав для вас декілька матчів. Це не просто ігри, де бігають двадцять дві людини. Це без перебільшення готові сценарії для спортивної драми. Та, як то кажуть, в Boxing Day буває всяке. Згадайте то Арсенал, це ж була чудова команда. Анрі, Петі, Тоні Адамс, вони як завжди були претендентами на титул. А Ковентрі – скромна команда, яка щороку боролася за виживання. Для Арсена Венгера це мала би бути легка прогулянка, проте відразу після свистка каноніри поплили. На шостій хвилині капітан Гері Макалістер пробив здалеку і не без допомоги рикошету відкрив рахунок.
Згодом на сороковій хвилині технічний марокканець Мустафа Хаджі подвоює перевагу. На цьому перший тайм закінчився, а емоції Венгера можна тільки уявити. У другому таймі Арсенал прокинувся. На шістдесят сьомій хвилині Фредді Юнгберг скорочує перевагу. Здавалося, що зараз клас візьме своє і вони дотиснуть. Проте юний ірландець, якого звати Робі Кін, був іншої думки. На сімдесят першій хвилині він приймає м'яч в штрафному суперників і одним геніальним дотиком перенаправляє його в ворота. Наприкінці матчу Давор Шукер, який вийшов на заміну, встигне відквитати один гол, але це вже не мало ніякого значення. Небесно-блакитні побили Арсенал. Це був перший рік після покупки Абрамовичем клубу. Російський олігарх придбав Челсі у липні дві тисячі третього і вже влітку витратив близько ста мільйонів на нових гравців, включаючи Макелеле. Всі тоді говорили про якусь революцію, а проти них скромний і бідний Чарльтон Атлетік. Проте вони мали у своєму складі Паоло Ді Каніо, тридцятип'ятирічного італійського дідуся, якого вже списали з рахунків. На сорок другій секунді італієць подає кутовий і Герман Грейдарсон забиває головою. На десятій хвилині Джон Террі зрівняв рахунок, але за десять хвилин до кінця першого тайму Чарльтон знову вийшов вперед. Та найголовніший момент стався на початку другого тайму. Ді Каніо отримує м'яч майже в штрафному майданчику, робить хибний замах і захисники Челсі Джон Террі та Глен Джонсон купуються на це. Пауло спокійно котить пас на Йогансона і це три один. Це був такий собі нокаут. У підсумку матч закінчився з рахунком чотири два. За Чарльтон відзначився Джейсон Юел, а за аристократів Ейдур Гудьонсен. Болтон Сема Елларайса називали бандою. Там не було гламурних зірок, там грали прості мужики і збиті льотчики, які хотіли довести світу, що вони ще на що здатні. Проти них потужний Ньюкасл. Вже на п'ятій хвилині, настільки крутий, що його назвали двічі, Джей Джей Окоча крутим ударом відкриває рахунок. Згодом найкращий бомбардир в історії А П Л Алан Ширер відповідає своїм м'ячем. На дев'ятій хвилині Рікардо Гарнер подвоює перевагу Болтона, а до шістдесят четвертої вони вже вели чотири один. Здавалося, що на цьому й все. Проте потім Шола Амеобі відквитав ще один м'яч, і це чотири два, а вже через кілька хвилин Ширер забиває неймовірну гармату і робить дубль. Останні хвилини Болтон відбивався руками, ногами і всім, чим тільки можливо. Це був хаос, м'яч літав по штрафному, але вони вистояли. А зараз буде більш сучасна історія. Команда Пепа Гвардіоли на піку форми. Перші двадцять п'ять хвилин – це щось неймовірне. Де Брюйне, Марез, Гюндоган, Стерлінг. Рахунок на користь господарів чотири нуль. Як то кажуть, інтрига померла. Але після перерви Лестер вийшов зовсім іншим. Медісон – гол, Лукман – гол, Іхіеначо – гол. чотири нуль перетворюється на чотири три. Я впевнений, що Гвардіола на бровці знову ледь себе не побив. На щастя для Пепа, Ляпорт головою забив з кутового, а згодом Стерлінг після іншого кутового добив суперника. Дев'ять голів за один матч. Це був не футбол, а чистий хокей. День, коли захист, мабуть, ще не відійшов від святкування Різдва.
Для нас цей матч особливий, адже тоді за аристократів грав Андрій Шевченко. Його нещадно критикували в пресі: старий, повільний, провал трансферу. І тут Boxing Day. До сорок четвертої хвилини Астон Вілла вела нуль два, дублем відзначився Шон Малоні, а потім за справу взявся українець. П'ята додаткова хвилина першого тайму. Балах заробляє пенальті, і Андрій його спокійно реалізовує. На п'ятдесятій хвилині Шева отримує м'яч перед штрафним, один дотик і гармата по воротах Скотта Карсона. Стадіон просто вибухнув від захвату. Далі гойдалки. Алекс забиває за синіх, Вілла зрівнює, а на вісімдесят восьмій хвилині Балах забиває зі штрафного. Здається, це перемога імені Андрія і Міхаеля. Але ні, дев'яноста хвилина. Ешлі Коул грає рукою на лінії власних воріт, і це червона картка, пенальті. Гарет Баррі підходить до точки і забиває. Шева, можливо, провів свій найкращий матч в Англії, але божевілля цього дня вкрало у нього перемогу. Останній сезон великого сера Алекса Фергюсона. Злива, вітер і, як то часто буває в Англії, просто огидна погода. Ньюкасл грав нахабно, вони тричі виходили вперед, і кожного разу Юнайтед був змушений наздоганяти. Спочатку Еванс, потім Евра, а згодом Ван Персі. Фергюсон стояв під дощем, мокрий до нитки, і люто жував свою гумку. дев'яноста хвилина. Майкл Каррік робить навіс у штрафний і Чічаріто замикає. Олд Траффорд ледь не розвалився від шуму. Це було фінальне послання від Фергюсона. Ми заб'ємо вам на один більше, скільки б ви не старались. А зараз буде майже свіжа історія. Лисий шарлатан Ерік Тен Хаг на межі звільнення. Перший тайм повний провал. Астон Вілла забиває два легкі голи зі стандартів. Звісно, стадіон свистить, він незадоволений. Але другий тайм став історичним. Аргентинський Майкл Джексон робить дубль. І ось, вісімдесят друга хвилина. Расмус Гойлунд – хлопець, якого купили за шалені гроші. І знаєте, скільки він не міг забити в А П Л? Більше тисячі хвилин. Тисячі. З нього робили меми, сміялись, називали агентом нуль нуль сім. Після кутового м'яч від Джона Макгіна відскакує до ніг данського нападника і то робить удар з розвороту, штанга і сітка. Його емоції потрібно було бачити. Там був адреналін, там була радість і сльози. Це були сльози людини, з плечей якої впав великий тягар сподівань. Хоча, як ми знаємо, в загальному цей гол майже ніяк не вплинув на його становище в Юнайтед. І останнє, це був не один матч, а цілий ігровий день. двадцять шосте грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, десять матчів і шістдесят шість голів. Вдумайтесь у ці цифри, в середньому майже сім голів за гру. Фулхем Іпсвіч десять один, Бернлі ем ю шість один, Блекберн Вестгем вісім два, Вест Бромвіч Тоттенгем чотири чотири. Існують жарти, що, можливо, захисники тоді просто переїли індички, або просто вратарі були п'яні, ніхто не знає, як було насправді. Але це був день, коли футбол став чистою анархією, день чистої магії, яку неможливо повторити в сучасному, стерильному футболі.
На превеликий жаль, ми живемо в час, коли навіть найміцніші традиції вмирають під тиском бізнесу. Сезон двадцять п'ять двадцять шість вперше за десятиліття Boxing Day в А П Л скоротився до одного єдиного матчу – Манчестер Юнайтед проти Ньюкасла. Раніше було вісім, десять ігор, у вісімдесят першому було дві гри, але точно не одна. Та чому так сталося? Все банально, гроші і телебачення. двадцять шосте грудня цього року випадає на п'ятницю. Боси зі Sky Sports порахували, що в п'ятницю люди ще на роботі або бігають по розпродажах, що рейтинги будуть не ті. Тому вони вирішили перенести майже весь тур на суботу, двадцять сьоме число. Хоча надія на збереження традиції все ж є, адже зараз ліга запевняє, що наступного року, коли двадцять шосте випаде на суботу, матчів на Boxing Day буде значно більше, фактично повний тур. Знаєте, Boxing Day – це ж не просто британська традиція, особливо тепер, коли ми теж святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня. Ти прокидаєшся вранці, за вікном сіро, а попереду звичайні будні, а у нашому випадку ще й будні з тривогами. І раптом ти вмикаєш телевізор, а там футбол, та ще й який. Так, окрім цього, в сучасному світі і так дуже багато ігор, але Boxing Day відчувається по-іншому. Ми з вами далеко від тих стадіонів. Ми не стоїмо на Енфілді шарфом на шиї, ми не п'ємо теплий ель на трибунах Олд Траффорда, але ми частина цього. Тому що футбол не питає, де ти живеш і що в тебе за вікном. Футбол дає те, що важко знайти де-інде – чисті та справжні емоції. І саме тому я так люблю Boxing Day, тому що це день, який нагадує нам, світ продовжує обертатись, англійці гратимуть на морозі, фанати заповнюватимуть стадіони, а ми з вами вмикаємо трансляцію і на дев'яносто хвилин забуваємо про все. Не тому, що ми біжимо від реальності, а тому, що нам потрібно дихати, і футбол дає нам на це право. Ну що ж, друзі, дякую, що дивитеся Танок Кройфа. Ставте лайк, підписуйтесь та діліться з друзями. Бережіть себе. І я ніколи про це не говорив, але не забувайте донатити на З С У. Це основа нашого життя. Ще раз дякую всім за перегляд і до зустрічі вже в наступному році. Веселих вам свят!